Подорожуйте з комфортом разом з компанією «Зелений Слон сім». Сьогодні поговоримо детально про найпопулярніший маршрут Київ-Полтава-Харків. Кожні дві години автобуси відправляються в рейси з Києва, Харкова та Полтави. Обравши нашу компанію, ви отримаєте безпечні подорожі. Ми гарантуємо технічну справність автобусів, водіїв, які проходять перевірку здоров'я перед кожним рейсом та регулярно підвищують кваліфікацію. Комфорт при поїздці. Автобуси нашої компанії обладнані комфортабельними кріслами, швидкісним Wi-Fi та Starlink, U S B-зарядками, ременями безпеки, просторим багажним відділенням. Для безпеки найменших пасажирів у кожному автобусі є дитяче автокрісло. Мобільний застосунок. Бронювання квитків з допомогою мобільного застосунку здійснюється зручно та швидко. Вигідні пропозиції. Ми постійно надаємо знижку військовим, студентам, дітям, пенсіонерам, а також нашим постійним клієнтам. При бронюванні квитків у мобільному застосунку ви можете отримати знижку мінус десять відсотків. Цілодобова підтримка. Якщо при бронюванні квитків у вас виникнуть запитання, наша служба підтримки прийде на допомогу двадцять чотири на сім. Правдивості цих тверджень переконались тисячі українців, які вже майже двадцять років обирають компанію «Зелений Слон сім». З відгуками ви можете ознайомитись на нашому сайті, в соціальних мережах, а також в Гуглі, посилання на які ви можете знайти в шапці профілю.